Хлібороби Сумщини господарюють попри обстріли на кордоні та заміновані поля. Область має найдовший в Україні кордон із Росією – понад 560 кілометрів. 16 громад у зоні постійних обстрілів. Аби не дати ворогу зайти на наші землі, Україна замінувала територію в 20-кілометровій зоні від кордону. Решту наділів зараз активно розміновують, аби фермери могли завершити посівну, розповідає Ольга Чайко.
Цього року складнощів у фермерів додалося, аби росіяни не рушили у наступ. Україна замінувала 20-кілометрову територію уздовж кордону. Тобто ці поля небезпечні для обробки. Вибухи на мінах фіксують постійно. Умовно безпечні землі поза 20-кілометровою від Росії територією нині активно чистять піротехніки. Аби завершити посівну, область попросила посилити наряди співробітників ДСНС та Нацгвардії. Ось тут торік, кажуть фахівці, тривали бої, тому можуть бути небезпечні залишки. Спочатку аналітики розпитують про все у місцевих.
Наприклад, куди люди бояться заходити, там говорять, що тут була розбита там ворожа техніка, поля так само. В Тростянці стояв ворог, наші хлопці стояли трохи в іншому місці, і ця територія, через яку літали снаряди.
Гранати до ВОГ-17 знаходили ми сьогодні. Також зустрічаються часто танкові снаряди, артилерія.
На середину травня розмінували 44% запланованих площ. Із Сумщини Ольга Чайко, Володимир Коваленко та Віталій Чумак. Факти ICTV. Єдині новини.